І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що не так з українським суспільством, яке толерує і підтримує бізнес блогерки Анни Алхім. І чому під час війни весь інтернет заповнений цим лайном. Підпишіться на нас, починаємо. Отже, панове, є така блогерка Анна Алхім. Ну, ватна, вибачте, да, яка весь час ватною ідеологією своєю годує мозок підписників. Дуже на неї схожих, ну а частина просто приходить підписатися, чисто поржати, не більше. При цьому, щоб ви розуміли, аудиторія, попри всі зашквари, її тільки росте. Нещодавно ця Алхім знову оскандалилася, цього разу ставленням до української мови та культури. Уявіть собі, під час заходу, на якому гостей розважав ведучий, в одному із конкурсів потрібно було заспівати пісню українською мовою. Це була така головна умова завдання. Коли блогерка це почула, їй перекосило обличчя, вона закотила очі і буркнула щось з лайкою, демонструючи своє незадоволення. Там був ведучий на цьому заході, він спробував якось допомогти цій Алхім, запропонувавши згадати хоча б кілька рядків з «Червоної рути», однак це лише більше розгубило Анну. Момент потрапив на відео, яке згодом розлетілося у TikTok.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця, у тебе ж є.
До речі, дуже рекомендую видалити TikTok з ваших гаджетів і зробити це у гаджетах ваших дітей. Бо це дуже небезпечна китайська штука, яка ще більше слідкує за вами, аніж Apple ID. Друзі, для чого я вам показую цей треш, спитаєте ви? Я вам це показую, тому що саме це відео спричинило дискусію, чому ми взагалі толеруємо таких інфлюенсерів, як ця Анна. В країні, в якій йде війна, в країні, де русаки щодня вбивають найкращих воїнів цієї країни і цивільних. Взагалі, в принципі, хочуть нас знищити. І тут існує така Алхім. І головне, друзі, чому сотні тисяч українців продовжують дивитися її контент. А в неї, нагадаю, станом на зараз 450 тисяч підписників. Раніше було навіть більше. Це далеко не перший скандал із Алхім. Вона обізвала дебілами жителів західних областей, опублікувала ось такий жарт про мешканців Рівненщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Львівщини, Волині та Закарпаття, де їх називають заводом дебілів.
Можете в коментарях, друзі, хто у нас з цих регіонів, відповісти цій потворі.
Кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто не реагирует так, как вы. Что, я, хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
Алхім не сподобалось просто, що в цих регіонах люди розмовляють українською мовою і можуть вимагати це від гостей. У 2020 році Алхім вважала російського президента Путіна красавчиком і наймогутнішою людиною світу. Подивіться чудове порівняння її заяви тоді і в 2022 році, після початку повномасштабної війни.
Путин. Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент хер лет. И я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик. Дорогие подписчики, дорогие друзья, я вас прошу все, кто из России смотрит меня, пожалуйста, давайте. Давайте.
У 2021 році ця Алхім потрапила в базу даних «Миротворець» через ці заяви. Там розцінили, що вона заперечувала напад Росії на Україну. Та після повномасштабного вторгнення змінилося, друзі, <laughs> небагато. На одному із YouTube Алхім каже, що і далі слухає російську музику, та їй окей говорити російською, бо якщо навіть цього не робити, ну війна ж не остановится.
Правильно не лицемерить. Может быть, я бы и перешла, но не тогда, когда вот все говорят, что нужно перейти. Я не понимаю, как это спасет нас. Сейчас меня захейтят, там, я не знаю, там, фанаты Фарион или еще кого-то, или просто люди, которые там очень проукраинские, там, они же называют меня все пророссийской. Хотя я тоже не понимаю, с чем это связано.
Також Алхім взагалі звинувачували в коригуванні ворожих ракет. За день до ракетного удару по поліклініці в Дніпрі, який стався в день 26 травня 23-го, вона опублікувала на свою величезну аудиторію Instagram Stories, в якій розкрила номери двох лікарень, де рятують поранених військових. Мережі вважають, що вона могла спровокувати ракетний удар по лікарні, хоча, можливо, росіяни зробили б це і без наводки Алхім. А репости про цю лікарню робили багато інших людей. Втім, реакція Алхім на звинувачення все одно красномовна.
Все, что сейчас происходит в Инстаграме, доказывает лишь только одно, что вы все, блядь, тупорылое стадо. Во-первых, я сделала этот репост вчера, потому что он был у половины города Днепр. Так как я из Днепра, я, конечно же, всегда делаю репосты. Я вам напомню, блядь, что я один из немногих блогеров, который заполняет свои сторис и свою ленту постами о войне, сборами, репостами, волонтерит и помогает с первых дней войны. Но на это вам, конечно, вам всем поебать, потому что вас это абсолютно не интересует.
І це ще не все, друзі. Влітку 24-го вона оскандалилася після удару росіян по Охматдиту. За словами інфлюенсерки, їй дуже шкода нашу країну та наших людей, від яких нічого не залишиться, якщо війна продовжиться.
И вот это ваше помстимося, не пробачимо, переможемо, это все так заебало уже просто. Я думаю, не одну меня. И многие из вас сейчас подумают: так а что ты предлагаешь? Я не воин, я не политик, я не знаю, как, я не была на фронте, не знаю, как ведется война. Но я знаю точно, что ваше не пробачимо, переможемо, не забудемо. Это когда? Это после того, как вы напили уже кучу денег, когда уже вам уже ничего не останется от страны, не останется людей, не останется детей, военных, никого не останется, тогда вы не пробачите.
Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя. Я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. 65-та ОМБ потребує дуже-дуже оперативну машину. Нам потрібно зібрати 300 тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці 65-ї бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз БК та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
На новий скандал із українською мовою вже відреагували військові ветерани. Зокрема, висловився ветеран та активіст Олег Симороз. Він засудив її за популяризацію виконавців, які підтримують дії Путіна проти України. І підкреслив, що ті, хто підтримують, підписані на цю Алхім, або вороги, або реально тупі, безпринципні люди. І опублікував скріншот, який підтверджує, що Анна постійно постить фото та відео під російські пісні, популяризуючи культуру окупанта. Ще один ветеран Олександр Терен також різко висловився на адресу цієї Алхім, сказав, що лайкати цю блогерку, можливо, розумова неповноцінність і банальний несмак. Що тут ще сказати? Якщо погоджуєтеся, друзі, напишіть в коментарях, яка взагалі причина популярності і толерування подібних персонажів в сегменті українських соціальних мереж.
Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови.
Але рада, друзі, що користувачі мереж проукраїнські обурились поведінкою Алхім, яка демонстративно ігнорує українську, продовжуючи публічно спілкуватися російською і слухати музику артистів із Росії. Але, звісно, є хто став на її захист і продовжує захоплюватися своїм кумиром. Але ця пи***а не затрималася з відповіддю і поскаржилась на атаку україноязичних ботів. А також заявила, що знає українську мову, знає і любить українські пісні, але спілкуватися російською – це її вибір. А ще звернулася до колег по цеху, інших блогерів, які її засудили у традиційно її формі.
На меня посыпалась какая-то атака украиномовных ботов в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами на душе чистой расы. Я же не захожу к вам на страницу и не пишу вам об этом. Правильно? Потому что я занимаюсь своей жизнью, а вы считаете, что вы санитары леса, что вы обязаны зайти и написать ваше ебаное, никому не нужное мнение. Не нравится вам. Ну ничего страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.
У своєму дописі вона назвала їх позоріщем, звинувативши у накручуванні, спробах контролювати, кому що говорити і що слухати. Ще одна історія, пов'язана із Алхім, стосується її особистого життя. Не те, щоб, <laughs> чесно, нам цікаво поратися в чужій білизні, ми взагалі зазвичай цього не робимо. Але нещодавній скандал підсвітив дуже великі корупційні схеми. Блогерка неодноразово на інтерв'ю розповідала про романи з одруженими чоловіками.
Тебе, до речі, часто називають розлучницею.
Ну, потому что у меня были связи с женатыми мужчинами, я этого не скрываю. Я не могу сказать, что не вижу в этом ничего плохого. Для себя не вижу в этом ничего плохого. Для жен, конечно, это плохо. Может, для кого-то еще это плохо. Но я эгоистка и проживаю свою жизнь так, как я считаю нужным и так, как я хочу. Если мне комфортно переспать с чьим-то мужем, если мне от этого будет, если я буду счастливая, здоровая, богатая и красивая от этого, я это сделаю. И еще не один раз.
Але при цьому ти не любиш, коли тобі зраджують.
Але при цьому я не люблю, коли мені зраджують. Так.
Це справедливо?
Поэтому выбирайте правильных мужчин, женщины.
Це справедливо?
Так.
Так от, панове, одним із таких виявився Костянтин Валеулін. А цікавий він тим, що, як пише громадська організація «Нон-стоп», Костянтин є власником нелегального мереф'янського нафтопереробного заводу у Харківській області. Цей об'єкт працює понад 10 років і виробляє бадяжне паливо. Сплати податків та акцизних зборів, звісно ж, нема. Активісти пишуть, що Мереф'янський завод – це не просто завод, а ціла схема тіньового бізнесу. І ще кришують його чиновники Харківської ОВА.
Тож до вас, панове, звертаюся. Як там із нафтою мерефтянською? Все ок? Тож в той же час ця Алхім розповідає, що її коханець заробляє 600 тисяч доларів на місяць і дарує їй Бентлі. Виникає запитання, звідки ж кошти? І якщо вони – це дохід від тіньового бізнесу, то куди дивляться правоохоронці? Питання, ясно, що риторичне.
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
Зарабатывать чтобы что?
И чтобы ты с ним строила отношения.
По-простому. Ну, без вот этих вот всяких, да, сейчас, типа, без...
Без хуйни, да?
Ну, 600 тысяч долларов.
Сколько?
600 тысяч долларов в месяц.
В месяц? Это ты сейчас шутишь?
Нет. Это много?
60 или 600?
600.
Хорошо, как много ты знаешь людей, которые зарабатывают 600?
Да хуя.
Ну сколько дохуя?
Ну, 10 человек знаю.
А 100 чем плохо?
Так, а 100, ну, это мало.
Що мене вкурвлює, так це те, що подібні персонажі і досі існують в публічному просторі. Вони викликають цікавість через свої там якісь романи з різними тіньовими рішалами. І при цьому всьому дозволяють собі відверто ображати країну, в якій вони живуть. До речі, коханець цієї Алхім доїть просто цю країну, не сплачуючи податки, судячи із заяв журналістів і правозахисників. Друзі, у зв'язку із цим підсумок лише один. Не підписуйтеся на подібних персонажів. Робіть їх маргінальними і розкажіть про це вашим близьким, якщо раптом буде розмова. Киньте це відео, хай глянуть. Взагалі, існування таких персонажів і їхніх цінностей – це дійсно лютий треш. А те, що у них є прихильники, означає, що наше суспільство ще не до кінця сформувалося як нація зі своїми конкретними цінностями, задачами та відчуттям того, що варто, що можна говорити і робити, особливо під час війни. Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. І ставайте спонсором, допомагайте нам створювати ефір щодня. Дякую всім вам за довіру. В описі до відео знайдете всі способи допомогти створювати контент. До зустрічі!